Наприкінці тисяча дев'ятсот десятих років у Лондоні Мері Беван отримала звання найпотворнішої жінки планети, що стало причиною зміни її зовнішнього вигляду ось такого на такий. Ну що ж, сідайте зручніше, дорогенькі, бо це страшне. Історія Мері Енн Беван неймовірна та цікава. Вона народилась двадцятого грудня тисяча вісімсот сімдесят четвертого року в передмісті Лондона у звичайній робітничій родині і тоді мала прізвище Вебстер. Крім неї, у батьків було ще семеро дітей. Жили бідно, зірок з неба не ловили. Взагалі-то грошей ледь вистачало на те, щоб всіх прогодувати. Та все ж дитинство Мері згадувала як щасливе. Тоді вона мало чим відрізнялась, ну, принаймні фізично мало чим відрізнялась від своїх однолітків, з якими грала на вулиці. Це все змінилося набагато пізніше. Дівчина завжди любила допомагати людям, тож, подорослішавши, вирішила зайнятися більш ніж благородною справою – стати медсестрою. Ну, а спочатку на неї вивчитись. До речі, в Англії в другій половині дев'ятнадцятого століття професія медсестри була дуже популярна. Не в останню чергу через діяльність пані Флоренс Найтінгейл та реформ, які та запровадила свого часу. А ви знали, що вона була в Україні під час Кримської війни тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року? Я теж не знав, але тепер і ви, і я знаємо. Отже, наприкінці дев'ятнадцятого століття Мері, тоді ще Вебстер, закінчила навчання та вже двадцяте століття зустріла як практикуюча медсестра в одній з лікарень Лондона. На щастя, збереглись її фото того періоду. Ось, подивіться, будь ласка. Я би сказав, що ця жінка виглядає на них дуже добре, навіть якщо дозволити привабливо. Власне, це відзначив не лише я, але й продавець овочів на ім'я Томас Беван. З ним у Мері зав'язався палкий роман, який незабаром переріс у так в невеличкій церкві, в якій перестала існувати Мері Вебстер та народилась пані Беван. Це сталося десь у тисяча дев'ятсот другому. Точна дата весілля невідома. В будь-якому разі Мері була щаслива, Томас був щасливий і все було добре. Але, як часто буває у цій цікавезній штуці під назвою «Життя», недовго. Приблизно за чотири роки, десь у віці тридцяти двох років, жінка стала якось дивно почуватись. Постійно боліла голова, коліна крутило та до того ж став погіршувати зір. Спочатку вона все це списувала на перевтому, адже попри те, що вона продовжувала працювати в лікарні, на ній також була вся хатня робота та маленька дитина. Проте, на превеликий жаль, це була не перевтома, а акромегалія. Окей, Сірі, розкажи, будь ласка, голосом моєї подруги Маріам, що таке акромегалія, щоб я не робив вигляд, що на цьому розуміюсь.
Акромегалія – захворювання, яке проявляється патологічним диспропорційним ростом кісток скелета, хрящів і м'яких тканин, порушенням різних видів обміну речовин. У більшості випадків причиною захворювання є доброякісна пухлина, яка розвивається на гіпофізі. У пацієнта можуть збільшитися в розмірі руки, ноги, ніс, вуха, язик.
Риси обличчя стають грубішими, розходяться зуби, утворюючи між собою щілини. Відзначають перебудову і ріст лобових кісток, збільшення нижньої щелепи, її деформацію, що супроводжується порушеннями прикусу. За наказом Міністерства охорони здоров'я України під номером сімсот сімдесят вісім акромегалія вважається рідкісним захворюванням. В Україні в середньому фіксують тридцять випадків на один мільйон жителів. Втім, кількість недіагностованих пацієнтів з акромегалією значно більша.
На сьогодні існують успішні методи лікування цієї хвороби, як симптоматичні, які покликані стримати її розвиток, так і радикальні, як от, наприклад, видалення аденоми гіпофізу через ніс. Але тут така справа, що у тисяча дев'ятсот десятих про це захворювання мало що знали, та ще менше про те, як його лікувати. Та якби лікування і існувало тоді, на жаль, Мері Беван була не з тих, хто міг собі його дозволити. Хвороба розвивалась повільно, тобто це не та історія, в якій одного ранку жінка прокинулась іншою людиною. Спочатку почали набрякати ноги, потім збільшуватись руки, а згодом з'явились і зміни на її обличчі. Ці зміни тривали роками. Перші прояви помітила навіть не вона, а її рідні, бо, знаєте, зі сторони видніше, як завжди. Але ніхто нічого з цим не робив, бо, як я вже і сказав, не було чого просто робити. Приблизно у тисяча дев'ятсот десятому році Мері Беван, м'яко кажучи, попросили піти з роботи, бо вона не дуже асоціювалась зі здоров'ям, в якому зацікавлені пацієнти клініки. Мері важко переживала зміни у своєму тілі і все менше виходила з дому. Вона спробувала декілька разів ще влаштуватись в іншу клініку, але, отримавши відмову, покинула ці спроби. В будь-якому разі, її чоловік сказав, що все буде добре, і він зможе забезпечувати всю родину. Він дійсно її кохав, знаєте, по-справжньому. До речі, родина, попри хворобу пані Беван, стрімко росла. Незабаром вона народила другу дитину, потім третю, а скоро й четверту. Нагадаю, що сама Мері виросла у великій родині, де було вісім дітей. Тож, хто зна, можливо, на четвертій подружжя Беванів би не зупинилось. Але цього ми так і не дізнаємось через раптову смерть пана Бевана у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Що стало причиною його смерті, невідомо. Але відомо, що після неї Мері прийшлось дуже і дуже несолодко. Крім того, що вона разом із дітьми важко переживала його втрату емоційно, це також був сильний удар по фінансовому становищу родини. Жінка не працювала вже кілька років, при тому за той час її зовнішність все більше змінювалась, так як хвороба потихеньку продовжувала деформувати її тіло кожного дня. Бачите, дорогенькі, на початку двадцятого століття жінкам вкрай важко було заробити гроші, яких було потрібно чимало для того, щоб самотужки прогодувати чотирьох дітей. А із зовнішністю Мері Беван це було в рази важче. Вона просто не могла ніде влаштуватись. Про бодішеймінг тоді нічого не чули, а ось практикували постійно.
Мері пробувала влаштуватись бодай кудись, але крім тимчасових підробітків, яких практично ні на що не вистачало, так і не змогла знайти нічого. Та одного разу у місцевій газеті вона випадково побачила оголошення від такого собі пана Клода Бартрама. Цей чоловік був європейським агентом американського цирку Барнум та Бейлі та шукав для нього найпотворнішу жінку планети. Ну, власне, про це і було оголошення. Якщо ви найпотворніша жінка на планеті, надішліть, будь ласка, нам своє фото, і ми, можливо, запропонуємо вам роботу. Хоча, якщо вірити таким джерелам, як Вікіпедія, то це було не оголошення у газеті, а конкурс на найпотворнішу жінку, який Беван виграла. Що ж, варіантів у Мері особливо не було, тож вона вирішила надіслати Бартраму своє фото. І коли той його побачив, то одразу ж вийшов з нею на зв'язок і запропонував роботу. Задачею Мері було з'являтися на публіці разом з іншими людьми, які також мають певну особливість – нанізм, гігантизм, гірсутизм тощо. Та крінж ще той, але тоді це вважалось нормою, і народ з радістю платив гроші за те, щоб подивитися на людей на подібних фрік-шоу. Особливо у США. В якості оплати Мері запропонували десять фунтів щотижня впродовж першого року її роботи у цирку, плюс відсоток від продажу листівок з її зображенням. За ці кошти вона могла б не лише прогодувати всіх дітей, але й оплатити їх навчання. Тож, недовго думаючи, вона погодилась, щоб отримати хоча б якусь користь від своєї хвороби. Це, звісно, було стресово, типу дуже. Зовнішність, яку жінка хотіла приховати багато років, тепер треба було постійно виставляти на показ. В більшості випадків перед не надто приємними людьми. Та Мері трималась. Перший рік вона працювала в англійській філії цирку Барнума та Бейлі. Та потім на неї вийшов один з найпопулярніших шоуменів того часу – Сем Гемпартс, та запропонував роботу в США. Там, зі слів чоловіка, на Мері чекав справжній успіх. Тож у тисяча дев'ятсот двадцятому вона вирішила скористатись пропозицією та перебралась до Нью-Йорку, де виступала у шоу «Країна мрій» на Коні-Айленді в популярному цирку братів Рінг... Рін-Лінг... Рінглінг. Ну що ж, у Нью-Йорку Беван дійсно швидко здобула популярність та навіть з'явилась у журналі Time. Знову ж таки, вона була подана там не як людина, яка зіткнулась з неймовірними труднощами та якось все це діло вивозить, а просто як популярний фрік, найпотворніша жінка планети. Для цієї фотосесії її навіть спеціально одягнули в чоловічий одяг, щоб підкреслити брутальний вигляд. Та принаймні це давало свої плоди. Відомо, що до тисяча дев'ятсот двадцять третього року у США вона заробила принаймні двадцять тисяч фунтів, що, враховуючи інфляцію, на сьогодні було б порядка мільйона фунтів. Мері продовжувала працювати та заробляти далі, але про її майбутні доходи інформація вже не збереглася, або ж вона її приховувала.
Коли чуєш лише цифру один мільйон фунтів, думаєш, ого, це ж до сто біса, скільки це можна купити приколів для нашої армії, посилання в описі на збір. Та все ж не варто забувати, на що довелось піти Мері, щоб заробити ці гроші. Я маю на увазі не лише хворобу, не лише її фізичні, але й ментальні випробування. Ну просто уявіть, тисячі людей приходили на неї, тицяли пальцями, казали «га-га-га, ось яка вона страшна», лякали нею дітей. Та попри все, вона завжди посміхалась своїм глядачам. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому вона повернулась до Європи, щоб взяти участь в декількох шоу в Парижі. Якийсь час вона навіть планувала там залишитись, типу назавжди. Та все ж зрештою остаточно перебралась із дітьми до Нью-Йорку. Всім дітям Мері забезпечила гідну освіту та дитинство, в якому не треба думати, а чи поснідаєш завтра. Все було добре. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому вона познайомилась із лікарем на ім'я Харві Кушинг, якого зараз називають батьком сучасної нейрохірургії та піонером хірургії мозку. Він дуже хотів допомогти Мері, але, на жаль, навіть він не міг. Зате розніс журнал Тайм, написавши їм листа, в якому сказав, що ті займаються, ну, м'яко кажучи, негідною справою, перетворюючи трагедію хвороби Беван на якийсь жарт. Взагалі, чоловік дуже проникся історією Мері та став для неї справжнім другом. Мабуть, це була перша людина за багато років, яка побачила за її зовнішністю звичайну людину. Хотілося б, щоб таких людей в житті пані Беван було більше, але їх не було. Вона часто думала про те, як склалось її життя, і в останні свої роки багатецько випивала. Вона отримала успіх, славу і навіть гроші. Та все ж це було зовсім не те, про що вона мріяла, коли казала так в маленькій лондонській церкві багато років тому. двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять третього року Мері Енн Беван зустріла своє останнє Різдво і спокійно померла двадцять шостого грудня у віці п'ятдесяти дев'яти років. Тож, чи Мері Енн Беван найпотворніша жінка планети? Ні, я думаю, що скоріше ось це найпотворніша жінка планети, принаймні одна з них, а Мері Енн Беван була однією з найкращих, однією з найпрекрасніших. Людиною, яка попри все не втратила людяність, доброту та робила все заради своїх дітей. Потвор скоріше можна було знайти серед її глядачів, яких було чимало. Ось що в цій історії дійсно страшне. Дорогенькі, якщо ви додивилися це відео аж до цієї секундочки, знайте, що ви найкраще. Підпишіться на канал і не тільки на канал, на Телеграм, на мій Інстаграм. Буду вам дуже вдячний. І побачимось вже на наступному тижні. А поки можете подивитись ось це відео або ось це відео. Все, з вами був Саша на каналі BLOGMAYSTER. І лайк, лайк поставте. Все, дякую.